І з офіційним візитом у Франції зараз очільник Верховної Ради Руслан Стефанчук. Попереду у нього зустріч із президентом Еммануелем Макроном. Він вже зустрічався із головою національних зборів Франції Яелем Брон-Піве. Розмова відбулася віч-на-віч у будівлі національних зборів парламенту. На живому зв'язку наша колега Наталка Андрощук. Наталю, про що за зачиненими дверима спікер нашої ради говорив у Парижі із своїм колегою? Щось відомо про це уже?
І що там із нашими танками, що їх нам обіцяла Франція? Чи не треба їм колеса накачати, аби вони швидше до Києва доїхали?
Отже, вітаю, колеги, із самого Парижу. Нагадаю, що триває другий день поспіль офіційний візит українського спікера до Французької Республіки. На всіх майданчиках, незважаючи на те, що весь Париж охоплений акціями протестів, а одночасно в Україні звучать звуки сирен протягом дня. Незважаючи на це, на всіх майданчиках звучить запевнення від французьких колег саме в тому, що Франція до кінця буде підтримувати Україну своїми танками, літаками і вступом України в Європейський Союз та НАТО. Зокрема, звучали такі наративи від французьких колег, що давайте вже, знаєте, відмовимося від просто слів, говорити про те, що ми готові підтримати Україну, її вступ, зокрема, в Європейський Союз. Давайте робити конкретні кроки. Оплесками українська делегація вітала такі заяви французьких колег. Тому будемо сподіватися, що суттєва зміна у поглядах європейських колег західного світу таки відбулася. Отже, наративи лунали про підтримку України практично на всіх офіційних зустрічах голови Верховної Ради. Зокрема, вже відбулася зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном. Розмова у Єлисейському палаці відбулася у повній підтримці президента Франції. Руслан Стефанчук звернувся до Еммануеля Макрона із проханням підтримати і реалізувати на практиці формулу миру від українського президента Зеленського, зокрема у частині ядерної безпеки.
На саміті джі двадцять президент України Володимир Зеленський представив світовим лідерам план завершення війни, нашу формулу миру з десяти пунктів. Бачимо Францію потужною силою, яка проявить лідерство і допоможе її спільно реалізувати.
Франція вітає таку ініціативу і готова долучитися до її реалізації, власне, як і до низки інших кроків, які наближають завершення війни і українську перемогу. Нагадаю, що президент Макрон ще на початку цього року оголосив про нове озброєння для України. Втім, на думку прем'єр-міністра Франції, допомога не повинна поглиблювати ескалацію, а має бути швидкою і ефективною. Ну, зокрема, Елізабет Борн наголосила на тому, що Франція вивчає разом із союзниками передачу нового озброєння для України.
За її словами, на сьогодні вже сформовано фонд у розмірі понад двісті мільйонів євро. Що це означає, що українці відтепер напряму зможуть заключати поставки, виготовлені поставки зброї від французьких підприємців. Ну а сама головна мета союзників – зробити важкі і невідворотні економічні наслідки для Росії, тобто продовжити санкції і повністю ізолювати Росію від цивілізованого світу. А війна Росії проти України обов'язково завершиться. Завершиться. Як наголосив спікер, завершиться вона матчем спільної перемоги України та Заходу, матчем миру, пам'яті та нового життя. Колеги.
Дякуємо. На зв'язку із Парижем з нами була Наталя Андрощук. Вона розповідала про візит до Франції очільника Верховної Ради.